Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо розглянути аграрний гороскоп, посівний гороскоп на серпень дві тисячі двадцять третього року. Так-так, уже завершується у нас липень і треба вже планувати роботи на грядках, де зібраний врожай, щоб посіяти сидерати та не тільки сидерати. Отож, давайте розглянемо аграрний гороскоп, посівний гороскоп на серпень дві тисячі двадцять третього року. І зразу вже починається місяць з вихідних, з канікул для посівів. Чому? Тому що у нас повня першого, другого та третього спалений місяць. Спалений шлях місяця до двадцять першої години тридцять дві хвилини третього. І ось у нас уже чистий один день, дуже гарний, четвертого серпня можна буде в рибах планувати посіви насіння петрушки, це повторні посіви кропу, салати, вони дуже смачні будуть якраз вчасно вже в вересні та в жовтні. Можна сіяти насіння шпинату, сидератів різних і пекінської капусти ще можна посіяти. Це ті сорти, які визрівають за шістдесят-сімдесят днів. Отож у нас на четверте є вже план, можна вже буде посіяти, перші наші посіви зробити, особливо повторні. П'ятого вже буде перехід місяця із знака риби у знак Овен. І тут можна вже п'ятого після восьмої години ранку та шостого. В Овні дуже гарно виходять зернові сидерати. І можна посадити цибульку для салатів, тому що дуже швидко час плине, а там уже і в вересні захочеться зеленушки. І не тільки в вересні, жовтні. Далі йдемо, а далі в нас дуже цікавий день, дуже важливий день після десятої години ранку сьомого серпня. Це знак Телець. Це дуже цікавий день, у нас, дивіться, кінець третьої фази. І це значить, що ми можемо посіяти ще, хто не посіяв, насіння чорної редьки, дайкону. Це ті, що зберігаються, і не обов'язково, що зберігаються, але обов'язково треба підбирати середні сорти, щоб вони не були запізні, тому що можуть не визріти. Можна сіяти насіння різних редьок, редиски, петрушку та кріп теж можна в цей день. Як бачите, після десятої години сьомого до кінця доби, світовий день використовуємо, ми можемо посіяти насіння цих культур. На жаль, восьмого в тільці випадає, тому що буде перехід місяця з третьої у четверту фазу.
Але дев'ятого вранці ще можна буде досіяти е, насіння цих культур, які я називала, але вранці. Далі у нас вже почне працювати енергія близнюків. Вранці, до речі, до десяти годин ранку, до десяти одинадцяти саме пізніше. Місяць без курсу з тринадцяти тридцяти восьми і в шістнадцять нуль вісім перейде в знак Близнюки. В Близнюках нічого не сіється, четверта фаза, тут нічого в нас нічого не вийде. А ось дивіться, ми можемо посіяти насіння редису та дайкону, які ми будемо збирати вже восени і використовувати для салатів. Можна дванадцятого, тринадцятого та рано вранці чотирнадцятого. Це можна буде зробити саме в ці дні. А далі у нас період Гекати перед новим місяцем. Молодик народиться шістнадцятого, шістнадцятого серпня. Тому Геката у нас це знов перерва, знов канікули, і ми можемо перепочити, займаючись іншими справами. Це такий відпочинок у нас активний. сімнадцятого ще Геката, вісімнадцятого дуже цікавий день. Геката завершиться о дванадцятій тридцять вісім дня. Тому десь після чотирнадцятої-п'ятнадцятої години вже можна буде посіяти насіння кропу повторне і насіння огірочків для теплиць, там, де є додаткове джерело тепла. Відкритий ґрунт вже запізно. Сіємо в цей день і е, в вечірній час насіння газонних трав та квітів. дев'ятнадцятого вранці, якщо не зробили, можете ще завершити. До десятої години можна це робити. А ось уже увечері, коли місяць перейде в знак Терези, чотирнадцять п'ятдесят три, додаємо дві години, десь п'ятнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцятої години, після сімнадцятої години, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого можна посіяти в Терезах, це зростаючий місяць, насіння листової гірчиці, крес-салату, квітів та сидератів. У Терезах можна сіяти і горох. У нас дуже гарний був в минулому році результат. Ми в різних знаках сіяли, Терези теж показали гарний результат. Далі у нас двадцять другого, двадцять третього, це період, коли місяць зростаючий буде в знаці Скорпіон. А в Скорпіоні, в Скорпіоні можна сіяти насіння салатів, кропу, петрушки, зелених інших культур і сидератів, в тому числі і гороху. двадцять четверте випадає з роботи, з посівів взагалі, тому що це період переходу місяця з першої у другу фазу. А уже двадцять п'ятого в Стрільці можна посіяти насіння зернових сидератів, той же горох, знову ж таки сидератний, і цибульку на зелень. Це теж можна. двадцять шостого буде перехід місяця із знаку Стрілець в знак Козеріг. Ну, в Стрільці вранці можна ще, ще посіяти зернові сидерати, А ось уже увечері, десь після сімнадцятої години, якщо буде бажання і е, можна буде працювати, можна посіяти насіння зелених культур та сидератів. І це можна продовжити буде двадцять сьомого і двадцять восьмого до обідньої перерви, бажано до дванадцятої-тринадцятої години. Далі у нас період, який не посівний, це перехід в знак Водолій і починається спалений шлях місяця і повня. Подивіться, дуже цікавий в нас агрогороскоп на цей місяць. Починається місяць з повні і завершується з повні. Цей місяць повинен бути дійсно повним для тих, хто трудився, хто весь рік трудився на землі і не тільки на землі, і своїм трудом все заробляв і е, працював, то обов'язково отакі енергії додають людям велику допомогу і дають гарний результат до наступного нового року. Так що, будь ласка, використовуйте енергії серпня, він дуже цікавий, і ті грядки, які у вас вже звільнилися від тих культур, які ви зібрали, обов'язково сійте насіння сидератів. Це може бути і горох, і гірчиця, уже можна в цей час буде сіяти. Ще фацелія може на початку місяця теж гарно піти. Та інші зернові культури, все, що ви маєте і що ви запланували, сійте, все буде добре.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.